Друзі, всім привіт з Верхівцева. Давно не було. Потроху хобі затягує. Командіровки. Е, зараз що хочу сказати. Буде у нас купа пропозицій, не знаю. Нравиться вам, не нравиться. Напишете в коментарях, дорого, недорого також напишете. Ну, яка ситуація? От я проїхав е, Київ, Житомир, Тернополь, Подольськ, Умань. Ну і вернувся на круг додому. Тож, в принципі, можна пропонувати авто, які на ходу, які вам хочеться продати терміново. Бажано ті, що з переоформленням, тобто, якщо ви власник є. Подивитися авто можна, в принципі, в момент командировки, навіть розрахуватись, поставити його, а потім уже по можливості поїхати і забрати. Ну, то вже буде моя проблема. Но авто на ходу, щоб їхало своїм ходом. Це цікаво. Ті, що не на ходу, ті, що битки в районі сто п'ятдесят двісті кілометрів, в принципі, також приємлемі, аби тільки адекватна цифра. Так, обіцяв вам мотоцикл показати. Мотоцикл, мотоцикл. Мотоцикл у нас воно. Тут он у нас творчий безлад. Що по мотоциклу? Доставати його звідси не було часу. Ех, надо сделать вот так. О! Оце його пробіг. дві тисячі сто двадцять один кілометр. А, в принципі, хай поки буде. Мотоцикл купувався новим у магазині. Ситуація яка? Початок повномасштабної, бензину нема, нічого нема. Економно їздити хотілося, домовився за беушний мотоцикл. Поїхав у Кам'янське на електричці. Е, на електриці. Позвонив чоловіку, він каже, я передумав. Пішов я в магазин, домовився і на другий день також електричкою поїхав і купив оцей мотоцикл. Він зареєстрований, зареєстрований на жінку. Проблем з переоформленням не буде.
Е, Т О треба йому робити, тому що два сезони він уже стоїть. Ціна його буде тридцять дві тисячі гривень. Кому цікаво, будь ласка. Із проблем у нього це акумулятор, звісно, сів і сідушка потріскалась. Не знаружі, а пластмас. Пластмасова сідушка, вона потріскалась. Все решта в нормі, все ціленьке, все гарненьке, все працююче. Трохи в пиляки, тому що два сезони отут от стоїть собі. Та два роки вже стоїть. Кому цікаво буде, зробимо тоді вже йому повноцінний огляд, або, можливо, по, по можливості, як буду не на хобі, значить, будемо займатися і в наступному вже відео, або через одне. Не знаю, не буду нічого казати, тому що не виходить те, що загадуєш. По цій автівці, що писали дорого. От, підшкурили, підчухали, купив я баночку краски, тут латочки будуть у нас уварені. Да, до речі, з той машини, що казали, там писав один, що я не відновлюю, тому що перекуп. Ну дійсно, як це перекуп буде відновлювати, щоб не заробити гроші. Сказочники якісь. Ладно, не будемо про коментарі, про всяку фігню. Так. Латки є, углекислоту надо придбати. І, в принципі, попідкрашуємо. Колір сафарі, баночка краски куплена. Показую, проходжусь, що казали, там гнила зовсім, трухлява. Пожалуйста, нема ніяких дірок. Все. Все адекватно. Там, де були дірки, там заваримо. Підкрасимо. Резину, звісно, оцю, що була в комплекті, витягнемо. І буде вона на літніх скатах продаватися у нас сімнадцять тисяч гривень. Дорого, дорого, недорого. Ну що ж, значить, комусь буде працювати. Вірою і правдою. На оцій резині акумулятор є, страховка є. сімнадцять тисяч гривень, попідкрасуємо, все зробимо, попідварюємо. Да, і постійно забуваю е, подякувати всім, хто поздоровляє з праздниками. Е, у Viber мені присилав повідомлення. Велике дякую. Так, по одноногій Peugeot триста шість, дев'яносто третій рік, один і чотири моноінжектор. Вона в продажі. чотирнадцять тисяч гривень акумулятор, страховка.
Все є. Но на одному ведучому колесі. Хочете, можна зробити два. Тільки я не знаю, як це буде рулюватися. З приводу того, там писали, чи на скользкій дорозі, чи буде воно вести в сторону. В принципі, якщо буде скользка дорога, буде можливість, я попробую. Обязательно знімемо це все і покажемо, якщо ніхто не забере. Бо пропозиції є, телефонують. Кажу, скиньте вашу автівку на Viber, все. На тому і конець. Ніхто вже нічого не хоче. Ну, це таке. Продасться. Так, отакий от майже паркетник, кінгурятник, страшний агрегат. Фари класні. Кажуть, ця підсвіточка не робить. Чи одна, чи дві, не знаю. Ну, в общем, дивимось, що по ній. дев'яносто третій рік. Отака зимова гума, коробка чотирьохступенева. Е, мотор. Мотор, мотор один і три, мабуть, є отаке. Є у нас отаке. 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 Пороги ціленькі, по дніщу треба латати. Дніще дуже треба латати, кріплення балки всі цілі. І кріплення балки не варені. Так, запам'ятовуємо, я показую, ви приймаєте рішення, надо воно вам чи не надо. Страховка присутня. Хазяїн, власник присутній. Ну тут що, тут запаска, тут все ціле. А тут все ціленьке. Приємно пахне навіть. Прицепне присутнє. Резина вся вкруг. Файна. Скажуть, стара, рік. Покажи якого року. Блін, цю не покажу. двадцять першого року. сорок третій тиждень, мабуть, да? Ну там фахівці напишуть. Ця дев'ятнадцятого. Так. І чотири, а, три дверки. Зараз покажу ту бочину. Отут є вздуття. Ось що вздуття. Одні, що я ж сказав, дніще ванночки треба варити. Отак. Ця дверка ціла, але є вздуття. Ну, скорше всього, мабуть, і там дірочка. Пороги, пороги цілі.
В кабіні. Е, якась маздовська панель. Зараз вернемося до цього, тому що треба все показати по кузову. Так. Спідометр працює, ну звісно, що бреше, то що не співпадає. Що у нас тут ще? Отакий тюнінг стоїть. А пісні не знаю, роблять. Блін, щось робить даже. Ну, це вообще. Так, е- центральний замок на дві передні дверки. Це штука, зараз все покажу. Температура, вольтаж. Це що так мало? А, то що повключали же ж всі прилади. О, температура, вольтаж. Тому що отут воно, мабуть, не працює. Тахометр працює, спідометр працює, но бреше. Ці всі кнопочки працюють, плитка топить, лобове. Все обігрівав, в кабіні тепло. А що, може, треба подсос виймати, да? Це ж все ж таки вазівська брухта. Та хватить пікай. Це оця штукенція пікає. Так. Зарядка присутня, тиск. Все в нормі. Просто ми трохи їдемо. По ходовій. М'якенько їде, бодренько, все клас. Коробка чотирьохступенева. По мотору диму, пилі нема. Ах, їдемо. Поїхала. Куди ти поїхала? Стій. Моторчик робить тихенько, повністю обслужений. Комутатор новенький, бронепровода новенькі, можна навіть торкатися, не б'є. Це вже добре. Стартер новенький. Так, що ще вам показати? Ну, робить тихенько, класно. Акумулятор буде не цей, акумулятор буде шістдесятий, як положено. сімдесятий це тут занадто.
Так, що вам ще показати? Стакани. Номер читається. Тут нічого не порване, брус ціленький, то есть несущі часті всі цілі. По дніщу ванночки треба мінити. Це однозначно. Диму нема, пар є. Масло не бере, мотор в минулому році робився. Коробка перемикається, все м'якенько, чудово. Все без проблем. Так, по ціні. По ціні. По ціні буде двадцять шість тисяч гривень. Нагадую, балка не відривається. Ванночки, три дверки. Можна авто переоформити. Власник є, страховка є. Страховка свіженька. Ну, в принципі, от така от тачка. <clears throat> Є у нас ще така тачка. Це тачка всім тачкам тачка. Так. Сіренький колір. Металік, хтось авто любив. А хтось залюбив. Так, один отакий скат. <clears throat> Чому? О, тому що на другому прокатнулись. А там дірка. Тут, звісно, хаос, хлам. Це нормально. Вон лежать кольця, ну вони лежать там на півтора циліндра. <clears throat> Масло моторчик бере. Ніхто цього не скрива. Так, тут запаска стоїть. Спереду он така резина. От така от фігня є. І будуть запитувати, якщо кому цікаво, по кріпленню ресор. Пожалуйста. Все як положено, а вихлопна отпавша.
Все як положено. <clears throat> Ресори починають кріплення одриватися, так як положено такій автівці. Е, хто там писав мені історію, е, це по поводу тої красненької копійки, що я порізав на метал. <clears throat> По поводу історії, каже в коментарі, Радянський Союз не захотів я відновлювати. Пожалуйста, недорого, возьми, віднови. Нема питань. <clears throat> Тут у нас що? Якась фігня стоїть, не знаю. Може, тут цвітних металів багато. А може, тут ніфіга нема. Ну, не знаю. Це, наверно. А, це щитувати, це комп'ютер підключать, ошибки щитувати. А ну, напишіть, чи є в кого прошивка. Може, його можна прошити тут на бешені кобили. <clears throat> Значить що, мотор ніколи не поржавіє, не згниє. Він смазаний антикорозійним покриттям. Тут у нас, до речі, тримає, не ляпає. Щось похоже на антифріз. І радіатор ціленький. Акумулятора не буде, страховки не буде. Так, а карбюратор цікаво який. Щось таке, як Жигульовський, да? <clears throat> Таке, як Жигульовський. Ні, двадцять один сорок пишуть, значить, його рідний. Зараз спробуємо запустити. Хоча він і так запущений вже. Но ціна і якість. <clears throat> Все одно комусь треба в селі по господарству ліпшого і не треба. Так, замок у нас отакий модний. Вон там, бачите, два провода. Їх треба замкнути зараз хвилинку. Подивіться на небо. Ну, да його. Оп. Все, я вже знову з вами. О, клему треба вдівати. Так. Так, так, там тиск. Тут дивимось, зарядка світиться. Тиск дивимось. Ой, може, вже бензину нема в тій, в тім бакові.
Ага. Точно нема. От зараз, а може просто то же саме. Точно. То же саме. Радянська техніка. Все, шайтан, гляньте. Що творить? Тиск піднімається, потім тухне. Чого? Поясню. Масла в ньому вже, мабуть, мало. Потому що масло він під'їв. Зарядка присутня. Масло він під'їв. Без, <clears throat> без акумулятора. Буде ціна його сім тисяч гривень. Ну, я так думаю, що масло він з'їв, бо тому що там менше уровня, а кольца не зря лежать. Дедушка, мабуть, готовив на ремонт його, но потім вирішив продати. По ходовій він нормальний. По коробці взагалі чудовий. Рідко коли коробки так на них вмикаються. <clears throat> Акумулятор я вже забрав. Акумулятор новенький. Був із ним у придачу, не буду кривити душою. Но мені також треба. Можливо, кому на запчастини, а можливо, у когось є згнивший мотор переставить. Ну, мотор явно під ремонт. Я його не продаю як ідеальний автомобіль. Або працюючий класно. Знаю, що масло їсть, тому що масла там нема в моторі. Де воно могло діться, хіба що викапало. Ну, так як кольца лежать, я думаю, що не зря викапало. В общем, що, все показав, що є. По евакуатору. Продаємо неспішно. Можливо, можливо, у вас є які пропозиції ще по евакуаторах в плані того, щоб на переробку автомобіля. Мікроавтобуси отам, ну, бажано з двохтисячних років, дві тисячі, навіть дві тисячі п'ятих. Після Д Т П.
Бажано в задню частину. Звертаємось, номер телефону для зв'язку отут. В коментарях отам пропозиції, там ще що то, то ринок можете влаштовувати, який там хочете. Ну, то мені не цікаво. Поки отут не зв'язались, воно не цікаво. Писать пишіть, відповідати відповідаю. Лайку обов'язково ставте, двоюродного однокласника підписуйте. Більше пропозицій, більше цікавих речей буде з'являтись у мене на каналі. По поводу виходу відео, можливо, не завжди будуть вони постійно. Тому що, як раніше, тому що хобі. Все, всім удачі, всім пока.